Релігійні картини на тлі української бабусиної хустки як оберіг сім'ї. В Івано-Франківську відкрили виставку луцької художниці Ольги Мороз «Хустина». Ідея унікальної експозиції у мисткині виникла після початку повномасштабного російського вторгнення, коли її чоловік пішов обороняти батьківщину. Нині у виставковій залі спілки художників представлено 12 іконописних робіт.
Одного разу вона відправляла в галерею роботи, і так як її роботи виконані на дошці, це є левкас, така традиційна техніка іконопису, вона повинна була її загорнути в щось, щоб зберегти цю роботу. І їй під руку попала хустина, бабусі хустина, і вона подумала, що гаразд, хай цей раз буде так, так? І коли вона приїхала в галерею і вже розвертала цю хустину з цією роботою, бо роботи є дійсно такі цінні, вона побачила цю ідею, от її робота на тлі хустини. І те, що вона побачила, що хустина може вмістити, бути символом, таким дуже ємким символом. І вона може зробити серію робіт і втілити дуже гарно задум і все те, що десь в той момент в неї наболіло.
Популяризація українського мистецтва нині в пріоритеті, кажуть художники. У своїх роботах мисткиня Ольга Мороз поєднала українську культурну спадщину та релігійну тематику.
Це як оберіг, намолена така річ, яка дає нам можливість бути зараз, існувати і бути в майбутньому.
Роботи, виконані в техніці іконопису, здавалося би, традиційній для нас техніці, все одно є дуже оригінальні. По-перше, оригінальною концепцією, представленням роботи, ідеєю використання хустки як оберегу покрови, як і для наших жінок, для наших сімей, так і загалом в обрядових таких речах.
Виставка «Хустина» експонуватиметься у залі Національної спілки художників до кінця січня. Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.